Підключились до Daewoo Lanos, до радіатора пічки. Пічка слабо дає тепла. Включаємо апарат. Буде цікаво. Дивіться, що викинуло, і подивіться, що робиться. Ну, ми навіть зняли просто патрубок з пічки і побачили, що система дуже брудна, ржава, потребує промиття системи, але тут хоча б власник хоче, щоб пічка загріла. Запаковує фільтр, бачите, все, фільтр запитий. Миємо фільтр, дивимося, що буде далі. Зливаємо муть. Покажи дно. У-ху-ху-ху. Ось оце система, мабуть, їздила на воді. Система охолодження, гляньте.
Процедура займає один день.
Жменя, просто жменя. Це тільки з пічки.
Це якщо потрібно, що буде фізично калібрувати
Що там твориться в системі? Миємо фільтр, пробуємо промити радіатор пічки.
клапан ЄГР. Ціна 10 тисяч.
Чистили перший фільтр, вмикаємо знову апарат. Бачите, прохід дуже тяжкий, майже немає. Зробимо реверс. Реверс не хоче. Можливо, в цю сторону щось посипать. Да, капець. Давно такого не було. Ну, пороби реверс. О, в одну сторону пішло, пробивається. <laughs> Жесть, дивитись до кінця. О, так, в цю сторону.
Запитали у власника, до речі, в систему заливався антифриз такий звичайний, десь аквілон такого плана куплений. Ось як він нещадно нівечить систему охолодження. Прохід з'явився, уже краще. Отже, миємо радіатор пічки, подивимось, що буде на виході. Система дуже брудна, навіть коли зняли патрубок з пічки, з нього почала випадати кусками ржавчина. До такого не допускайте, не доводьте, вчасно замінюйте антифриз і бажано на гарний німецький. Подивимось, на другому фільтрі жесть. Накидало капець скільки, куски. Тестуємо, як промився радіатор. Ну, показує 62 градуси. 62 плюс-мінус. Ну, зараз температура трошки впала, 62 було із середнього. Це плюс-мінус така температура в більшості ланосів, якщо вже потребує радіатор заміни. Новий є радіатор, там більше трошки сот, він може видавати 75. А такий вже бувалий плюс-мінус 62. Але тут в залежності від того, система наскільки швидко запакує цей радіатор. Буває, що відразу починає запаковувати. Так що зараз підключимось, побачимо, як буде на машині. Кінчили промивку радіатора пічки, прогріваємо автомобіль. Ну, пічка загріла, надовго чи ні, не знаємо, бо система брудна, можливо, закидає її найближчим часом брудом. Власник попереджений, що систему треба промити, бачок всередині чорний, антифриз дуже неякісний заливався, тому слідкуйте за своїми автомобілями, вчасно змінюйте антифриз, бажано апаратним способом з промивкою системи та заливкою гарного німецького антифризу. Ну або оригінал там японського чи ще якогось, але головне, щоб він був якісний. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Починається сезон холодів. Ну як починається? Трошки температура все ж таки знижується, ще не починається, але вже відчуття в людей є і вже збільшується потік. Так що, якщо ви хочете щось зробити з системою і вчасно, ну, не чекати потім неділю-дві, то звертайтеся вже, поки ще є найближчим часом вільні місця. Дякую за перегляд ще раз, ставте вподобайку. Всім гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!